Пакування поліпропиленовою стрічкою плюс пряжка. Нам потрібна поліпропиленова стрічка і пряжка. Стрічку протягуємо під палетою або що ви пакуєте. Кінець один не відрізаємо, він йде на бухті. І загибаємо стрічку доверху. Вусик обов'язково повинен бути зверху. І треба, щоб залишалось хоча б п'ять сантиметрів для того, щоб пряжка могла проїхати. Беремо пряжку, вона повинна бути вусики зверху і дивитися направо. Тобто потім знизу ми продіваємо стрічку і одягаємо на вусики. Один є. З цього, з цього ракурсу так само беремо, зажимаємо, протягуємо через вусик. Все, одягнули. Беремо наш натягувач. Принцип натягувача. Коли ми нажимаємо на ручку, піднімається лапка і, зроб... е, і робить ніж, відрізає стрічку. Ми беремо е, ту стрічку, яка йде на палеті, нажали на натягувач, ставимо під лапку і низ ножа. Поставили, відпустили. Потім <clears throat> беремо стрічку. Тут е, повинен бути достатній розмір для того, щоб натягувач міг проїхати. Якщо е, буде недостатньо, натягувач відріже тут стрічку, вона не буде, пряжка не буде тримати, тому що вона буде вискользувати. Ми е, кінець, який біля бухті, вставляємо в натягувач, в ніж і намотку. І натягуємо. Натягуємо. Коли досить, стрічка у нас вже повністю натягнута. Ми нажимаємо на ручку, спрацював ніж, піднялась п'ятка. І достаємо нашу стрічку.